У меня ноги не достают до той чертовни, Таня.
Так треба було ось, бач, як я зробити посередині.
Я. Не-не-не. И хоть и посередине не достают ноги.
А що? Да?
Да, мы с этой...
А, а, ага.
То я...
Ось так, друзі, ми їдемо з матусею вже назад спускаємося. Ось так. Така краса. А ззаду нас наші родичі.
Родич.
Ось там.
А ти задно не признімався, Таня.
Ну, я ж показую камеру.
Камеру, камеру. Ага.
Я ж показую камеру, мамулька.
Ой, блін, аж перелякалася. Таня, чого це у кед...
А чого ти перелякалась?
оцих у кедрів? Дивись, одна сторона гола, одна сторона листя.
Ну, я так розумію, що, мабуть, одна е, сторона це повернута на південь, а інша на північ.
Ага.
І та ж на північ вона гола, да.
Ну, які красиві ті, Таня, да?
М?
Як називається, не забула. Смереки, смереки.
Смереки, да. Дуже красиві смереки, подивіться, які чудові. Ти смереки бачила коли-небудь, ма, чи ні?
Ну, це смереки тобі, по фо- на фотографії.
А, на фотографії. Угу. Ось так, друзі.
Так як йолка.
Угу.
Тільки йолка.